Привіт! Давай подивимось. Подумай про своє питання, <clears throat> що тобі карти Таро і вищі сили хочуть передати стосовно твого питання. Подумай зараз любе питання, яке в тебе є. Да? Загадай його, і ми завдяки картам подивимось <clears throat> людину, питання. Да? Що ти, питання, да, буде у нас в чому? Що ти конкретно не бачиш в цьому питанні? Що від тебе закрито? Що від тебе закрито в твоєму питанні? Дивись, одразу йде тобі розклад, кажу одразу общий, тому він підходить для всіх. Іде перша картка, бачиш, рицарь кубків. Це людина може бути в твоєму житті, яка йде з любов'ю, з коханням, таке соблазнення, тут страсть, тут треба в твоєму питанні йти з ніжністю, да? От, елегантністю, скажімо так. Якщо це людина, то це людина до тебе так буде йти. Якщо ти думаєш про себе, про якесь таке питання, да? Картка такого приголошення, да? Навіть можна і, якщо це стосунки, можна і закохатися. Далі, ти не бачиш в своєму питанні, знаєш, можливо, от по цій картці тут також іти з коханням, з любов'ю, не боятися, проявлятися до діла, до справи, до людини, також до тебе можуть проявлятися. Туз Пентаклей говорить нам про щось нове. Ти не бачиш в своєму питанні такого, знаєш, якогось нового підходу. Треба проявляти живий ум. Це також картка фінансових можливостей, картка дзвону монет, великих капіталів, да, картка такого навіть даріння, фінансового якогось виграшу, ізобілля, плодороддя, картка здоров'я, глибокої такої, <clears throat> такого глибокого удовлетворення. Також ти можеш не бачити, що скрито від тебе, да, що скрито від тебе. Емоції, кохання. От двойка чаш — це може бути повторні якісь ситуації завдяки цьому твому питанню, яке ти думаєш. Також може бути скрита якась двойственність. Да? Тут треба йти взагалі. В твоєму питанні, яке ти загадав чи загадала, треба йти з союзом. Тут можна строїти союз, союз такої закоханості, зустріч іде, іде дружба, взаєморозуміння, близькість.
початок чогось нового. Завдяки цій ситуації ти можеш щось почати нове, ти можеш цього не допочати. Ну і давай, що скрито, да? І давай тобі ще на одній колоді гляну одну картку. Ага. Картка чорної кошки говорить нам про те, що ти чомусь думаєш, що є якісь перешкоди. Чомусь ти боїшся в своєму питанні, боїшся діяти, боїшся йти. Є якісь прошлі моменти. Не накручуй себе. Не накручуй себе по чорній кошці, ой, не час, чи чорна кошка, прикладу, перейшла дорогу, чи ще щось і так далі. Іди в нове. Картка зілля, картка кубку говорить нам про те, що подивись в своєму питанні про таку любов, іди з любов'ю до Всесвіту, до людей, і все в тебе тут получиться. Пиши во благо, приймаю, далі буде, підписуйся.